Наприкінці вісімнадцятого, першій половині дев'ятнадцятого століття у складі Австрійської імперії знаходилися такі західноукраїнські землі, як Східна Галичина, яка потрапила сюди з першим поділом Польщі тисяча сімсот сімдесят другого року, Північна Буковина, яка формально була окупована австрійськими військами в тисяча сімсот сімдесят четвертому році, і юридично ці землі були затверджені за Австрією сьомого травня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року славнозвісним Константинопольським трактатом, який передавав на вічне користування австрійській монархії землі Північної Буковини. Закарпаття ж потрапило у сферу впливу Австрії з приєднанням до неї Угорського королівства. Таким чином, адміністративно-територіальний устрій не враховував етнічного розселення українців і був сформований наступним чином. Східна Галичина та Північна Буковина були об'єднані з тисяча сімсот вісімдесят сьомого року по тисяча вісімсот сорок дев'ятий рік в коронний край під назвою Королівство Галичини і Лодомерії. Поділений він був на округи або дискрити, які очолювані були намісником, що призначався самим імператором. На території цього краю існував свій шляхетський сейм. Територія Закарпаття знаходилася під владою Угорського королівства. Була поділена на комітати або жупи, які управлялися жупанами або комітами, і, власне, знаходились в територіальній відомості Братиславського намісництва. Національний склад населення був також довольно різношерстим, адже на території Східної Галичини проживало близько сімдесят відсотків українців, які сповідували греко-католицизм. Серед цієї маси українців панівним класом все ж таки була польська шляхта та німецькі чиновники, а от національні меншини, які проживали у Східній Галичині, це поляки, німці та вірмени. Північна Буковина, більшість населення, а саме сімдесят п'ять відсотків, це православні та греко-католицькі українці. А панівним класом тут були румунські пани. Національні меншини, що проживали на цій території, це румуни, євреї та німці. Закарпаття складалося з сімдесяти відсотків українців, які у більшості своїй були православними. Панівним ж класом тут були угорські пани, а національними меншинами – угорці, румуни та словаки. Завдяки діяльності Марії Терезі та Йосифа Другого, її сина, майже було скасовано панщину, адже Марія Терезія скасувала панщину трьома днями на тиждень, а Йосиф Другий пішов далі і в тисяча сімсот вісімдесят першому році скасував особисту залежність селян. Біда в тому, що після смерті цих правителів особиста залежність була відновлена і остаточно ліквідували панщину на західноукраїнських землях тільки в тисяча вісімсот сорок восьмому році. В економічному плані західноукраїнські землі були доволі слабо розвинуті, адже основи економіки складало сільське господарство. Промисловість знаходилась на мануфактурному рівні, і, власне, промисловий переворот почався на цих землях набагато пізніше, ніж на наддніпрянських. Провідними містами на цій території були Львів, Чернівці та Ужгород.
Відсутність власної національної еліти, слабкий економічний розвиток, процеси денаціоналізації перетворювали західноукраїнські землі на дотаційний та сировинний придаток у складі Австрійської імперії. Якщо сказати набагато простіше, ці землі були дуже бідними і дуже слабо розвинутими.